Ви, як власник нерухомості, можете здавати її в оренду, і вам для цього не обов'язково реєструватися підприємцем. Тобто ви можете здавати нерухомість в оренду від свого імені просто як фізична приватна особа. Це абсолютно законно. Але в результаті цього ви отримуєте дохід, а з цього доходу потрібно заплатити П Д Ф О – податок на доходи фізичних осіб. В даному випадку це аж вісімнадцять відсотків. Також доведеться заплатити військовий збір, який становить п'ять відсотків. Тобто загалом аж двадцять три відсотки податків потрібно заплатити при здачі в оренду нерухомості просто від фізичної особи. М'яко кажучи, це невигідно. Тому в цьому відео ми розглянемо, як законно не сплачувати таких великих податків при здачі житла в оренду. Дивіться відео до кінця. Ми сформуємо таблицю, в якій покажемо, що в залежності від того, який розмір доходу від оренди ви отримуєте, потрібно обирати різні варіанти оптимізації оподаткування. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і у бізнесу. Отже, давайте розглянемо, які варіанти можна використати, щоб оптимізувати ваші податки при здачі нерухомості в оренду. Одразу скажу, варіант здавати в оренду і просто не платити податки ми в цьому відео не розглядаємо, тому що це не є законним способом оптимізації податків. Щоб не платити двадцять три відсотки податків як фізособа, ви можете створити ФОП і обрати спрощену систему оподаткування. До речі, насправді вам не обов'язково навіть створювати власний ФОП. Якщо у вас є родичі або друзі зі статусом ФОП, ви можете здавати нерухомість в оренду через їхній ФОП, при цьому не передаючи їм право власності на нерухомість. Як в такому випадку передати нерухомість для здачі в оренду іншому ФОПові, ми розповімо в наступному відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Отже, створюючи ФОП на спрощеній системі оподаткування, ви зможете обрати або другу, або третю групу. ФОП другої групи повинен буде сплатити єдиний податок тисяча шістсот гривень, це двадцять відсотків від мінімальної щомісячної зарплати. Єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень, це двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. І військовий збір вісімсот гривень. Отже, незалежно від суми доходу, податкове навантаження на ФОП другої групи щомісяця буде становити чотири тисячі сто шістдесят гривень. Тепер порівняємо із ФОПом третьої групи. Податки і збори для ФОПа третьої групи будуть такими. Єдиний податок п'ять відсотків від доходу. Може бути також ставка три відсотки, якщо додатково реєструватися платником П Д В. Проте в таких ситуаціях, коли людина реєструє ФОП виключно для здачі нерухомості в оренду, немає сенсу реєструватися платником П Д В.
Єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць і військовий збір один відсоток від доходу. Отже, у ФОПа третьої групи податки вже будуть залежати від розміру його доходів. Наприклад, якщо ФОП третьої групи здає в оренду квартиру за десять тисяч гривень в місяць і більше в нього доходів немає, тоді він повинен заплатити в бюджет дві тисячі триста шістдесят гривень з такого доходу. Тепер у вас точно виникне питання, а чи можна занизити вартість оренди? Наприклад, здавати квартиру за дві тисячі гривень в місяць і платити з цього маленькі податки. Ні, так не вийде, тому що податківці вважають, що ФОП зобов'язаний застосовувати так звану методику визначення мінімальної суми оренди. Якщо спростити, то місцеві органи самоврядування, в залежності від території, де знаходиться ваш об'єкт, стану нерухомості і так далі, встановлюють мінімальні розміри орендної плати для об'єктів нерухомості. Податки, звісно, будуть рахуватися від тієї вартості оренди, яка вказана у вашому договорі, але не нижче цієї мінімальної суми оренди, яку визначив місцевий орган самоврядування. Тепер давайте порівняємо декілька варіантів, і ви побачите певну закономірність. Якщо ви здаєте одну квартиру за десять тисяч гривень, то ніякий ФОП не дозволить вам зекономити на податках. В цьому випадку ви або платите податки, або ні. При цьому ризикуєте штрафами і не маєте підтвердженого доходу. Якщо ж ви здаєте нерухомість за двадцять тисяч гривень в місяць, то для вас вигідним стає ФОП третьої групи, тому що дохід не такий великий, а у ФОПа третьої групи податки будуть залежати від суми доходу. Якщо ж ваш дохід від здачі нерухомості в оренду сорок п'ять тисяч гривень і більше, тоді для вас стає вигідним ФОП другої групи. Якщо вам потрібна допомога на угодах із нерухомістю, перевірка нерухомості перед купівлею або ж супровід вашого бізнесу, під відео є посилання для зв'язку з нашими юристами. Ми зможемо вам допомогти. Якщо відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте наш контент підпискою, коментарем і пальчиком вгору.